У Хмельницькому розіграли Кубок України з регбі сім. Хто у призерах? Епіцентр Подоляни із тріумфом розпочав виступ у Суперлізі чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд. А легкоатлет Володимир Лісіцький здобув одразу дві нагороди на чемпіонаті України серед двадцятирічних спортсменів. Далі не лише про це в ефірі «Спортивні новини». Приєднуйтесь. Стартували з двох перемог. Волейбольна команда «Епіцентр Подоляни» розпочала свій шлях у Суперлізі чемпіонату України з тріумфу. У першому турі наші волейболісти обіграли В К «Житичі Полісся» та Решетилівку з Полтавщини. Стовідсотковий результат показала ще одна команда – це бронзовий призер попереднього сезону В К «Прометей». У боротьбу за медалі в Суперлізі чемпіонату України вступило вісім команд. За інформацією Федерації волейболу України, змагання складатиметься з регулярного етапу, який нараховуватиме дев'ять турів в одне коло, також раунд плей-офф. Хмельничанка Альона Вересняк – бронзова призерка вагового чемпіонату світу з кіокушинкай карате. Цьогорічний старт вже став сьомим за ліком, приймала його Польща. Змагалася спортсменка у ваговій категорії п'ятдесят кілограмів. Альона стала єдиною представницею з Хмельниччини на старті. Із бронзовою нагородою збірники привітали атлетку підкиданням.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Качаємо, качаємо, Альону! Качаємо!
Чекаємо на повернення спортсменки та її наставника, це Іван Шимків, додому, аби почути враження від старту з перших вуст. Три нагороди на двох легкоатлети з Хмельниччини на п'єдесталі пошани чемпіонату України Ю двадцять. Спринтер Володимир Лісіцький із особистим рекордом увійшов до фінальної частини у бігу на сто метрів. Вже там лише завдяки перегляду повтору вдалося визначити переможця. Адже Володимир та його конкурент з Харкова подолали відстань за однаковий час – одинадцять з лишком секунд. У підсумку за хмельничанином срібло. Також Володимир Лісіцький боровся за медалі у двохсотметрівці. Після кваліфікаційних забігів спортсмен увійшов до вісімки найкращих. У фіналі фінішував третім. Результат – двадцять дві і п'ятдесят п'ять сотих секунди. Про це йдеться у повідомленні відділення НОКу у Хмельницькій області. Кам'янчанка Олександра Чернуха тріумфувала у секторі для потрійного стрибка, стала першою із показником дванадцять метрів та шістдесят шість сантиметрів з відривом у сорок п'ять сантиметрів від найближчої конкурентки. У стрибках в довжину Олександра посіла четверте місце. Загалом участь у чемпіонаті України взяли понад триста п'ятдесят спортсменів дві тисячі третього року народження та молодших з усіх куточків України, крім Херсонщини. Відбувся старт в Івано-Франківську.
У дві тисячі двадцять другому стартували з Хмельницького. Обласний центр приймав Кубок України з регбі сім. Цей старт став першим офіційним з даного виду спорту. Участь у ньому взяли дев'ять команд, щоправда, переможець і фаворити минулих років – Харківський «Олімп» та Одеське «Кредо» за Кубок України у дві тисячі двадцять другому не змагалися. Натомість побільшало представників західного регіону.
Багато цікавих команд Івано-Франківськ, Закарпаття, які раніше в Суперлізі не грали, але в принципі вони достойно виступають. Тут дві команди з Києва, дві команди зі Львова, дві команди з Хмельницького. Р К «Поділля» – це основна наша команда, яка завжди бореться за медалі. Інша команда – це ті, хто не потрапив, плюс підтягнулася молодь. Тобто ця команду ми назвали ДЮСШ один. Так як не приїхали з Одеса і Харків, то зрозуміло, що Хмельницький і Львів зразу стали фаворитами.
Почали тренування вже десь з серпня місяця, два-три рази на тиждень. Практично не, не відпрацьовували ніяких там комбінацій, схем, нічого такого. Приїхали, як, як то кажуть, з чистого листа. Завдань ніяких не ставилось, але ми розуміємо, що е, ми... «Сокіл» – це фаворит в чемпіонаті, і хлопці вже з досвідом, з характером, вони самі розуміють, що ну, вони нижче, ніж вони вміють, вони не можуть зіграти і не можуть дозволити себе так зіграти.
У фіналі Кубку України зійшлися хмельничани і львів'яни і з рахунком двадцять чотири п'ять святкувало перемогу Поділля. Закрив призову трійку і ще один клуб з Хмельницького – це ДЮСШ номер один. За інформацією президента Федерації регбі краю, вперше в історії дві команди з обласного центру опинилися на п'єдесталі пошани Кубку України з регбі сім. Путівки на мундіаль виборювали у Хмельницькому. Центр фізвиховання учнівської молоді приймав чемпіонат України з вільної боротьби серед жінок до двадцяти трьох років. На килимі зійшлися півсотні спортсменок, з них семеро – це представниці обласного центру.
Це останні такі відбіркові змагання перед мундіалем, який буде в жовтні місяці. десять вагових категорій будуть боротися дівчат. Представлена у нас спортсменка в п'ятдесят кілограмів, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, шістдесят п'ять і сімдесят два кілограми. Ми надіємося на дівчат, вони готувались, надіємося, що вони себе проявлять.
За підсумками першості, четверо спортсменок з Хмельницького піднялися на призовий п'єдестал. Майстер спорту України Єлизавета Хома посіла перше місце у ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів. Олександра Іщенко здобула срібло, Олександра Гуменюк та Ганна Карбовська у своїх вагових категоріях посіли третє місце. У боротьбі за бронзову нагороду суперниці поступилися майстер спорту України Вероніка Москальова. Тренують спортсменок Юрій Дячок, Валентин Гличак, Леонід Пилипчук та Микола Тарадай.
Хмельничанин Максим Степанюк боротиметься за медаль на чемпіонаті Європи серед молоді з тхеквондо В Т Ф. Вихованець Д Ю С Ш номер три стане єдиним представником з області на старті, який приймає Албанія. Триватимуть змагання до тридцятого вересня. Максим виступатиме двадцять восьмого. Спортсмен готувався до старту із наставником Валерієм Михайловським у рідному місті. Напередодні разом зі збірною Максим перебував на навчально-тренувальному зборі у Конча-Заспі. Перервали переможну серію Карпати. ФК «Епіцентр» здобув перемогу над одним із лідерів чемпіонату України в першій лізі. Відкрили рахунок гості на чотирнадцятій хвилині, відзначився Максим Гірний. Нападник закріпив рахунок на тридцять восьмій хвилині, реалізувавши пенальті. У шостому турі «Епіцентр» зустрінеться із Тернопільською «Нивою». Команди зіграють другого жовтня у Дунаївцях. Наш візаві у попередньому матчі обіграв М Ф К «Маріуполь». Другий старт у дві тисячі двадцять другому році Khmelnytskyi приймав відкритий чемпіонат міста зі спортивної гімнастики. Щоправда, попри статус першості, участь у ній брали виключно представниці місцевого центру фізвиховання учнівської молоді, а це сімдесят гімнасток. Змагалися у багатоборстві, миттєвості старту. Далі.
Виступають діти майстри спорту, кандидати майстри спорту, перший розряд дорослий, другий, третій, перший юнацький, другий юнацький, третій юнацький. На цих змаганнях у нас присвоюється другий дорослий розряд, третій і юнацький розряд. У багатьох були минулі заготовки, діти ще працювали літом, вивчали нові елементи, комбінації. То ті діти, які тренувалися, вони зараз будуть робити вже трошки складну програму. Але маленькі діти, вони виступають за своєю програмою технічною, те, що вони навчилися з початку вересня.
У жовтні столиця прийматиме чемпіонат України зі спортивної гімнастики серед дорослих спортсменів. З Хмельницького виступити на ньому готується чоловіча команда. Серед спортсменок виконати програму майстра спорту України вирушить Наталя Шипіло.
Три дні боролися за нагороди. Цьогоріч відкритий чемпіонат міста з тенісу серед юнаків та дівчат зібрав майже п'ятдесят учасників віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Приурочили змагання до Дня міста. Серед дівчат перемогу святкувала Романія Гават. Хлопців Олександр Чугуєв, у змішаному розряді Денис Солодченко. Під час змагання організатори зібрали вісім з половиною тисяч гривень.
Були тільки представники міста Хмельницького, але не дивлячись на це, участь у змаганнях приймало сорок вісім спортсменів. Цей захід був присвячений нашому рідному місті, місту Хмельницькому, а також допомога у зборі коштів на Збройні Сили України. Ми їх направили на громадську організацію «Волонтери Поділля». Ми передали їх, адже ми знаємо, що вони збирають кошти на придбання саме техніки.
І в продовження теми. Анна Климова – переможниця європейського турніру з тенісу до шістнадцяти років. Спортсменка з Хмельницького тріумфувала у трьох іграх, здолала суперниць з Румунії, а у фіналі зійшлася із українкою, представницею з Дніпра. Її Анна обіграла із рахунком шість нуль, шість три. Загалом у змаганні взяли участь тридцять дві тенісистки з Румунії, Молдови, Італії та України.
Насправді я дуже нервувала перед фіналом, тому що якби це фінальна гра, і я розраховувала на перемогу. Я дуже хотіла перемогти. І я була дуже рада, що я граю з українкою, тому що якби свої люди і приємніше грати. І насправді от мої враження після перемоги, от, е, усвідомлення прийшло дуже пізно, що от я перемогла, тому що все відбулося так швидко, що я навіть сама не зрозуміла. Але я була дуже щаслива, що в мене вийшло, бо я дуже довго тренувалася і хотіла перемогти.
Веломарафон пам'яті шосту за ліком «Подільську сотку» присвятили велоактивісту, захиснику України Віталію Поліщуку. Долучилися до старту понад сто велосипедистів. Маршрут проліг найближчими селами.
Вперше ми виїхали у дві тисячі шістнадцятому році. В двадцятому році у нас не відбувалося, тому що був карантин і всі масові заходи ми не могли проводити. А цього року ми все-таки проводимо, але з благодійною метою ми збираємо гроші на автомобілі, які ви бачите тут біля Шевченка, такі самі ми будемо дозбирувати кошти на придбання таких автомобілів. Гонка – це для аматорів, так би мовити, для аматорів-велосипедистів, які хочуть спробувати свої сили, свої можливості проїхати сто кілометрів.
З інших міст приїхали і кияни, і тернополяни, і львів'яни, і з менших міст нашої Хмельницької області багато. Я нарахував приблизно представників з двадцяти міст. Мало Таких подій проводиться, тому і всі хочуть зібратися до, до гурту і показати своє єднання з Зе Се У, задонатити.
Представники з Хмельницького вперше на всеукраїнському старті зі стрільби з лука. У блочному луці, де змагалися сорок спортсменів серед жінок та чоловіків, срібну нагороду в особистому заліку здобула Вікторія Коваль. Серед змішаних збірних команда у складі тренерів-викладачів Вікторії Коваль та Віктора Галазюка посіла третє місце. Нагадаємо, спортсмени переїхали до Хмельницького з Харкова. Чемпіонат України зі стрільби з лука проходив у чотирьох категоріях – стрільби з класичного та блочного луків. У ньому взяли участь сто сімдесят спортсменів із тринадцяти областей.
Це вже не вперше емоції, навіть з блочного лука я вже бронзовий призер встигли провести чемпіонат України взимку зимового цього року. Ну, ось так сталося, що невеличка перерва була, але все одно вдалося тут потренуватися, хоча і в тирі, але на сорок сім метрів ми тренувалися, і вперше дійсно цього року тільки на змаганнях вийшла на дистанцію п'ятдесят метрів, але все вдалося. Ну, навіть більше, ніж ми очікували. Ми думали, що буде дуже гарно, якщо завоюємо хоч одну медальку. Це буде перша медалька для Хмельницької області з чемпіонатів України. А тут вийшло навіть дві, то ми дуже задоволені, навіть так перепригнули через свою власну планку на цих змаганнях.
Берег Південного Бугу перетворився на змагальну локацію. До Дня міста приурочили чемпіонат Хмельницької тергромади з ловлі риби. Проскурівська риболовна ліга у дві тисячі двадцять другому зібрала тридцять вісім учасників, змагалися у трьох категоріях – фідер, спінінг та поплавок. Крім того, віншували переможців у додаткових номінаціях. Далі детальніше.
двісті вісімдесят грам бичків маленьких на опариші. Не було великої якоїсь риби.
Це про свій улов розповідає дебютант Проскурівської риболовної ліги одинадцятирічний Андрій Гурницький. Школяр рибалить три роки, а от на змагання заявився вперше. Виступав у категорії фідер. До слова, вона стала найпопулярнішою серед учасників. Тут зареєструвалися двадцять шестеро рибалок. У категорії спінінг – дев'ятеро, у поплавку – троє представників.
Правила дуже прості. Ми не гон, ну, не біжимо там за спортом. Це любительське соревнування, тому у нас дві вудки, два гачка, прикормка люба, літрів, скільки захочеш літрів. Тур у нас один триває півтори години, і другий триває тур також півтори години. Насадка у нас люба, це може бути хробак, опариш, черв'як, мотиль. Навіть і мотиль сьогодні є, ловлять. Також бойли, кукуруза, перловка, там, тобто, ну, все, що заманеться.
На Донеччині проводили змагання, у нас по триста, по чотириста, і було по три тисячі людей на наших фестивалях риболовних. Тут ми хочемо теж показати людям, що риболовля – це не, не тільки там взяв удочку десь тіканув порибачити, <laughs> а що це дуже-дуже класний від відпочинку, дозвілля, єднання з сім'єю, це спорт перш за все. Тобто це те, що може стати таким хобі по життю.
Для хмельничанина Віталія Літвіченка Проскурівська риболовна ліга двадцять двадцять два стала ювілейною п'ятою за ліком. Цього разу чоловік вполював менше кілограмів, ніж минулоріч, але це не завадило йому перемогти.
Міг би бути і більше, якби не так вітер зірвався, бо останні півгодини дуже тяжко було зловити рибу. А так, моя вага кіло сімсот тридцять один.
Дуже добре просто. Добра людина.
У категорії «Фідер» перемогу здобув Михайло Подольський, у спінінгу Олександр Довгань.
Останніх п'ять років проводиться Хмельницька рибалочка, проводиться на водоймі річки Південний Буг. Одного разу ми проводили на мікрорайоні Озерна на водоймі. Цей захід проводився в три дні, був доволі вдалий, але показав досвід, що тут на річці Південний Буг збирається більше людей.
Також на змаганні нагородили наймолодшого учасника, ним став дев'ятирічний Артем Гаєвський. У номінації «Біг Фіш» тріумфував Владислав Пшеничний. У рамках Проскурівської риболовної ліги відбувся майстер-клас зі стрільби з лука. Наймолодші відвідувачі долучалися до творчої майстерки. По завершенні ж дійства усіх частували рибною юшкою. А от улов, впійманий на старті, учасники відпустили назад у річку. Маленькими кроками до великої перемоги. Під таким гаслом в Україні цьогоріч проходить Європейський тиждень спорту. Триватиме він до тридцятого вересня. До слова, у Європі проєкт триває вісім років. Наша країна до нього долучилася у дві тисячі вісімнадцятому.
Спонукати має людей до активного здорового способу життя і заняттям фізичної культури. І, і ще його мета така більш зорієнтувати в пізнавальному плані, розширити знання про ці, про здоровий спосіб життя і фізичну культуру, і якраз і види спорту. Як правило, залучаються провідні спортсмени і ознайомчі такі, будемо говорити, бесіди проводяться, лекції і різноманітні, будемо говорити, турніри, змагання. Ми ознайомлюємо, і, як говориться, люди мають можливість вибрати собі до вподоби той вид спорту, що може бути. А в принципі воно націлене оцей тиждень на всі верстви населення.
На даху будинку і на фоні Ейфелевої вежі подружжя чемпіонів Європи Михайло Романчук та Марина Бех-Романчук влаштували романтичну фотосесію у Франції. Нині закохані там перебувають на відпочинку після насиченого змагального графіку. Сфотографувалася пара на висоті кількох метрів, для образу обрали чорно-білі кольори. першого жовтня у басейні спортивно-культурного центру «Плоскирів» відбудеться безкоштовне тренування зі стретчингу для новачків, початок о десятій. На захід запрошують учасниць від вісімнадцяти років. Такими спортивні новини були цього разу. Тим часом ми вже готуємо добірку свіжих новин. Будьте у вирі подій, перемоги усім нам!